Відгадайте загадку, дітки. Що за чудо довгий дім? Пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Здогадались? Так, це автобус. Пропоную вам, дітки, здійснити подорож на автобусі.
Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса в автобуса крутяться, їдемо. Щітки по шибці ших-ших-ших, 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 щітки по шибці ших-ших-ших, ших-ших-ших. Водій сигналить біп-біп-біп, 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 водій сигналить біп-біп-біп, біп-біп-біп.
А тепер, дітки, пропоную вам виготовити автобус ось такий, паперовий. Для роботи нам знадобиться клейонка, пів аркуша паперу або картону, смужки чорного кольору, червоного та зеленого. Зеленого кольору нам знадобиться три смужки, однакові за довжиною, клей, пензлик для клея, ножиці та серветка. Тож почнімо. Звільнимо місце для роботи. Автобус виготовлятимемо з аркуша паперу або картону. У мене це папір синього кольору. Ви можете взяти будь-який. Картон більш цупкий. Якщо ви візьмете картон для своєї поробки, то ваш автобус буде більш стійкіший. Беремо аркуш паперу або картону та згинаємо його навпіл. Рівняємо куточки, сторони і згладжуємо лінію згину. Згладжуємо гарненько. Перевертаємо і ставимо корпус автобуса на стіл. Якщо ваш автобус стоїть, це означає, що ви добре згладили лінію згину. Тепер будемо робити нашому автобусу колеса. Я буду робити їх з паперу і для цього складаю папір навпіл, згладжую лінію згину і складаю ще раз навпіл. Якщо ви будете виготовляти колеса з картону, вам потрібно буде скласти смужку паперу навпіл, розрізати її, ще раз кожну частину скласти навпіл і з утворених квадратів вирізати круги. Картон більш щільний і колеса будуть у вас більш стійкішими.
І ось уже з однієї смужки я отримала 4 колеса. Прикладу на передню частину автобуса, ось так вони в мене будуть виглядати. Два інших відкладу в сторону. Візьму смужку червоного кольору та складу її навпіл. Складаю, дітки, як завжди, від себе, рівняю куточки сторони, згладжую лінію згину. Тепер розгорну і за лінією згину розріжу навпіл. Ось так. Це будуть двері мого автобуса. Вони в мене червоні, у вас вони можуть бути будь-якого кольору. Прикладу двері. Одні прикладу, другі покладу в сторону. Тепер візьму смужки паперу зеленого кольору, наголошую, що у вас вони можуть бути будь-якого кольору. Складу їх разом. Ось так. Тепер покладу їх перед собою і складу навпіл. Порівняю куточки, лінії згину та розріжу навпіл. Погляньте, скільки багато віконець для нашого автобуса я отримала. Три покладу в сторону, а три викладу на автобус. Ось так. Підрівняю їх. Ось такий автобус, дітки, в мене вийшов. Тепер приберу деталі в сторону і буду поступово наклеювати їх на автобус. Почну з колес. Клей наношу на половину колеса. Беру перше колесо, уважно погляну, де в мене клей, прикладаю тією частиною, де знаходиться клей, до автобуса. Беру друге колесо, так само перевіряю, прикладаю до автобуса. Колеса прикладаю до автобуса на однаковій відстані від правого та лівого боку. Рівняю. Тепер візьму серветочку, притисну та приберу зайвий клей.
Погляньте, як у мене вийшло, ось так. Беру прямокутник, призначений до дверей, також повертаю його кольоровою стороною на клейоночку та на поверхню наношу клей. Прикладаю двері до краю, вирівнюю та притискаю за допомогою серветочки. Двері готові. Тепер беру віконця. Знову перевертаю кольоровою стороною на клейоночку. Беру пензлик, набираю достатню кількість клею і наношу клей на поверхню наших віконець. Клей можна наносити поступово на одне з віконець, наклеїти його на автобус, потім нанести клей на друге віконце, знов його наклеїти і так само нанести клей на поверхню третього віконця та наклеїти його на автобус. Я ж нанесла клей зразу на три віконця і буду швидко їх приклеювати, щоб клей не висох. Спочатку клею віконце з лівої сторони, рівняю по краю, ось так, трошки відступила, приберу зайвий клей, беру друге віконце, наклеюю його з лівої сторони, намагаюся, щоб відстань від краю була однакова. Притискаю, прибираю зайвий клей, беру третє віконце, прикладу і наклею його посередині. Порівняю, щоб відстань між віконцями була однаковою. Візьму серветочку, приберу зайвий клей та притисну віконце. Ось так. І ось уже автобус з однієї сторони в мене готовий. Ось такий він у мене. Тепер, дітки, потрібно перевернути автобус і так само наклеїти колеса, двері та віконця. Зробіть це самостійно, використовуючи для цього другу частину деталей. Я вже наклеїла всі деталі, дітки. Впевнена, що ви наклеїли також. Ось такий автобус в мене вийшов. Тепер поставлю його на колеса. Ось так. Клей ще не зовсім висох, тому мій автобус трошки прогинається на колесах, але коли клей висохне, то ваша поробка буде більш стійка. Впевнена, дітки, що у вас вийшов чудовий автобус, тож я з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт.